В тисяча дев'ятсот дев'ятому році ботанік-дарвініст Роберт Лівіт з Гарварду вводить поняття мікроеволюція, яким описує процес розвитку зародженого життя в дорослий організм і його адаптацію під навколишнє середовище, що може відбуватись протягом кількох поколінь. Важливо, що це чисто індуктивне поняття, яким описуються процеси, які ми споглядаємо в природі і можемо повторювати. А в подальшому, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, радянський ентомолог Юрій Філіпченко вводить поняття макроеволюція. А далі в англомовному науковому середовищі це поняття популяризує генетик Феодосій Добжанський в своїй фундаментальній праці «Генетика та походження видів». Важливо, що цим поняттям вони описували дедуктивно-гіпотетичний процес самозародження життя, його формування в одноклітинний організм, далі в багатоклітинний, а далі від простих до складних організмів. Коротше, інфузорія перетворюється в Ейнштейна. І це відрізнялось від мікроеволюції, якою називали процес експериментально підтверджений адаптації живих існуючих організмів в межах свого виду чи роду.